Перший тривожний дзвінок для полтавчан пролунав на 14-й хвилині, коли Євтушок метрів з 17 завдав потужного удару, і лише штанга допомогла аутсайдерам 10-ї першості уникнути голу. Але за 3 хвилини маленьке диво все-таки сталося. Кірлик виконав кутовий, і м'яч після помилки кіпера Ворскли опинився у сітці воріт. Під завісу тайму полтавці вирівняли гру і на останній хвилині мали нагоду зрівняти рахунок. Омельчук, промчавши правим флангом, зробив навісну передачу, яку ефектним ударом з льоту завершував Доценко. Але блискучу реакцію продемонстрував Рева. В дебюті другої половини гості у власному штрафному майданчику порушили правила у боротьбі з Косиріним. І Мусолітін впевнено реалізував пенальті. Інтригу в матчі міг створити Мелащенко, але, опинившись після передачі з глибини поля віч-на-віч з Ревою, форвард свого шансу не використав.